Терапевтична вакцинація проти пухлин, пов'язаних з ВПЛ, дослідження показує, що наночастинки мають значення. Революція в імунотерапії, наночастинки та терапевтична вакцинація проти ВПЛ – надія на мільйони. Сучасна онкологія переживає період неймовірних змін, і імунотерапія, безумовно, є одним з найперспективніших напрямків. Ми бачимо, як організм сам, при правильній стимуляції, здатний ефективно боротися з раком. І якщо профілактичні вакцини проти вірусу папіломи людини, ВПЛ, вже рятують життя, запобігаючи зараженню, то терапевтична вакцинація відкриває нові горизонти в лікуванні вже існуючих передракових уражень і пухлин. Недавнє дослідження, проведене німецькими вченими, демонструє захоплюючий потенціал наночастинок кремнезему в цій галузі. Я, як хтось, хто глибоко цікавиться інноваціями в медицині і особисто спостерігав за прогресом в імунотерапії, бачу в цій розробці не просто науковий прорив, а реальну надію для мільйонів людей, які зіткнулися з раком, пов'язаним з ВПЛ. Адже, незважаючи на широке поширення профілактичних вакцин, рак шийки матки, а також пухлини голови і шиї, викликані ВПЛ, залишаються серйозною проблемою охорони здоров'я в усьому світі. Чому терапевтична вакцинація – це принципово новий підхід? Профілактичні вакцини проти ВПЛ, безумовно, є величезним досягненням. Вони запобігають зараженню вірусом і, як наслідок, знижують ризик розвитку раку. Однак, на жаль, вони неефективні проти вже існуючих поразок. Саме тут на сцену виходить терапевтична вакцинація. Її мета – мобілізувати імунну систему організму для боротьби з раковими клітинами, які вже встигли розвинутися. Уявіть собі, організм, озброєний спеціально розробленою вакциною, атакує і знищує ракові клітини, не вдаючись до агресивних методів лікування, таких як хіміотерапія або променева терапія, які, на жаль, часто завдають значної шкоди здоровим тканинам. Це мрія кожного онколога, звичайно ж, кожного пацієнта. Наночастинки кремнезему – ключ до успіху. Що ж робить цю нову розробку настільки багатообіцяючою? Відповідь полягає у використанні наночастинок кремнезему. Цей матеріал, також відомий як діоксид кремнію, вже давно використовується в медицині, але його застосування в якості носія для терапевтичних вакцин – це справжній прорив. Чому саме кремнезем? По-перше, він неймовірно стабільний і простий у виготовленні, що робить його ідеальним кандидатом для масового виробництва вакцин. По-друге, він біосумісний, тобто не викликає відторгнення з боку організму.
По-третє, і це найголовніше, він захищає вірусні пептиди, що містяться у вакцині, від руйнування в організмі, забезпечуючи їх доставку до імунних клітин і стимулюючи їх активність. У ході дослідження вчені покрили наночастинки кремнезему оболонкою, щоб зробити їх ще більш біосумісними, а потім нанесли на них короткі фрагменти вірусних білків, які, як відомо, активують імунну систему. Після ін'єкції ці частинки захоплюються антиген-презентуючі клітини і представляють вірусні епітопи на своїй поверхні, що призводить до активації цитотоксичних Т-клітин, які специфічно розпізнають і знищують ракові клітини. Результати, які надихають. Експерименти на мишах, імунна система яких була гуманізована, тобто здатна виробляти ті ж епітопи, що й у людей, показали вражаючі результати. У деяких мишей існуючі ВПЛ-позитивні пухлини були повністю пригнічені, і ці тварини жили значно довше. Це явні ознаки того, що вакцина здатна не тільки запобігти розвитку раку, але й повернути назад вже існуючі ураження. Я особисто вважаю ці результати дуже обнадійливими. Вони підтверджують правильність обраного напрямку досліджень і дають підстави для оптимістичних прогнозів щодо майбутнього цієї технології. Глобальне застосування – надія для країн, що розвиваються. Однією з найважливіших особливостей вакцини на основі наночастинок кремнезему є її простота виготовлення і стабільність. Вона не вимагає спеціальних умов зберігання, таких як низька температура, що робить її ідеальною для використання в регіонах, де складно підтримувати холодильну ланцюг. Це особливо важливо для країн, що розвиваються, де доступ до сучасних медичних технологій обмежений. Я впевнений, що вакцина на основі наночастинок кремнезему може стати справжнім порятунком для мільйонів людей у цих регіонах, надавши їм можливість боротися з раком, пов'язаним з ВПЛ, незалежно від їх географічного розташування та соціально-економічного статусу. Виклики та перспективи. Незважаючи на вражаючі результати, перед розробкою вакцини на основі наночастинок кремнезему стоїть ряд викликів. Перш за все, необхідно провести клінічні випробування на людях, щоб переконатися в її ефективності та безпеці. Крім того, необхідно розробити оптимальну стратегію вакцинації, що враховує індивідуальні особливості кожного пацієнта. Однак, я впевнений, що ці виклики цілком переборні. Завдяки зусиллям вчених та інвесторів вакцина на основі наночастинок кремнезему може стати реальністю найближчим часом. Особистий досвід та спостереження. Я, як людина, що працює в сфері охорони здоров'я, не раз бачив, як важко доводиться пацієнтам з раком. Хіміотерапія та променева терапія часто призводять до серйозних побічних ефектів, знижуючи якість життя пацієнтів.
Я вважаю, що імунотерапія, зокрема терапевтична вакцинація, може стати більш м'яким та ефективним способом боротьби з раком. Я сподіваюся, що в майбутньому ми зможемо запропонувати своїм пацієнтам не тільки профілактичні, але й терапевтичні вакцини, які дозволять їм жити більш довгим і здоровим життям. Висновок: майбутнє імунотерапії в наших руках. Розробка вакцини на основі наночастинок кремнезему є важливим кроком до створення більш ефективних та безпечних методів лікування раку. Вона демонструє величезний потенціал імунотерапії і дає надію мільйонам людей, які зіткнулися з цією страшною хворобою. Я впевнений, що в майбутньому імунотерапія стане одним з основних методів лікування раку, і вакцина на основі наночастинок кремнезему зіграє в цьому важливу роль. Майбутнє імунотерапії в наших руках, і ми повинні використовувати цей потенціал, щоб врятувати життя та покращити якість життя людей у всьому світі. Ключовий висновок: наночастинки кремнезему відкривають нову еру в терапевтичній вакцинації, пропонуючи надію на більш ефективне та безпечне лікування раку, пов'язаного з ВПЛ. Я сподіваюся, що ця стаття надихне читачів дізнатися більше про імунотерапію та підтримати дослідження в цій галузі.